Богдана, доброго ранку. Це Світлана Миколаївна, тільки з іншого телефону. Під'єднуйтеся, я вже вас чекаю, пиши у Viber. Тільки дошку не видно їм тепер буде, як буду писати, сонце світить. Отак потрібно. Доброго ранку.
Доброго дня.
Як справи?
Добре.
Як настрій? Богдана, чого нос повішений?
Не вспіла поїсти.
Боже, Боже, нічого страшного, все буде добре.
Добрий день.
Добрий день. І у нас з вами сьогодні розпочинається урок. Урок нової теми. Е, тому відкриваємо зошити. Зошити в клітиночку. Тема на дошці. Площина, пряма, відрізок. Шкільна. І так, креслимо, прикладаю і проводжу. Так як в класі просто класу нема. Школи немає. Якби була школа, я б проводила це в школі. Математику словесно навчити не можна. Обов'язково треба взяти крейду і розв'язати рівняння, і показати задачу. Інакше ніяк. Ніяк. У мене була, був кабінет оснащений всім, забезпечена була всім. У мене була смартдошка, у мене була документ-камера. Мій кабінет. Боже, просто немає слів. Просто нема слів. Це просто жахіття. Отут оце все у окопах було, це все окопи були. Це кабінет російської мови і зарубіжної літератури. І сюди влучив снаряд. Це мій клас, в якому я пропрацювала тридцять років. Вікно завжди відчинялося, провітрювали.
Ось так. Горіх у нас ріс, дітки завжди горіхи збирали. Ну, а тепер так. Тут була е, дошка інтерактивна, її вирвали з корнем і підпирала вікно. Тут висів проектор, ледь теліпався, не змогли відірвати. І був повний хаос. Пральня була у мене в кабінеті. А вони жили тут місяць. Частинка зошита, частинка книжки, поверхня столу, це все є. Ось дошка, це все площина. Тепер вон маленький ноутбук. Беушний волонтери привезли на відділ освіти, мені дали, бо у мене взагалі нічого. Вчитель знайде завжди вихід з будь-якої ситуації. А якщо я на першому місці написала буквочку А, що це означає? Чим буде буквочка А?
Початку.
Молодець! А буквочка Б? Поки не побачили відео в інтернеті, діти навіть не розуміли, що я уроки проводжу на вулиці. Вони весь час кажуть, ну чуємо за кадром, ой, почекайте, я парасольку відкрию. Вони не розуміли, ну, до чого це я говорю. А потім, коли побачили відео, каже, ми все могли зрозуміти. Каже, ну ми, каже, навіть не думали, що ви, каже, на вулиці проводите уроки. Каже, ми не постійно, каже, чого вона бігає за той парасолькою, навіщо та парасолька? Тепер, каже, ми зрозуміли. Заходьте. Це прихожа. А це була наша спальня з чоловіком. Це була кухня. Це була зала дуже велика, п'ять на п'ять, де наші онуки з нами гралися, росли. Це будував мій тато, моя мама. Тато весь час мені казав, я хотів, щоб у моєї дитини був куточок свій. Коли ми з чоловіком одружилися, з того дня ми тут так і прожили тридцять два роки. Робили ремонти, ростили дітей, дочекалися прекрасних онуків. А тепер ці онуки призвонять і кажуть: діду, я знаю, що в тебе хати немає, але можна я приїду до тебе погуляю? Оце боляче. Іди сюди!
Та
Зайди в шию!
бігом! Своїм понтами перебили у нас стовба, перебили. Я з інтернетом.
Нам прийшло повідомлення: ховайтеся, або йде хаотична стрільба. І ми всі по погребах, всі сусіди, всі по погребах. Ми ось тут сиділи в погребі.
Шел третий день війни. Ніхто не ожидав, що вони просто так просто будуть їхати і тупо направо-наліво тупо розстрілювати. От смисла немає. На одну сторону хати розстріляли, на другу сторону розвернули, розстріляли.
Ми сиділи всі в погребі, сильний вітер був на поле, моя хата напроти. І виходить дуже великий дим. Я супругі кажу, ми горим, все. Я ж вилажу, щоб подивитися, тут як бахне, мене дверми назад викинули. Я от сидівся дві минути, але ж надо, думаю, дивитися, що там це є. Ой, я хвилююсь, звісно. Потім вилажу, за угол заглядаю, дивлюся, тут вже все. Тобто горить хата, я в підвал кажу, Света горить, мой, ну, всі, всі плакати почали. Я почав лізти, кажу, ну, спасати треба, допомагати, я волнуюся, капець.
Ми сиділи в погребі, чуємо, сусіди кричать: «Света, Сережа, Света, Сережа». Я кажу, Сережа, кажу, ну вони ж мають всі в погребі, ми ж домовилися, що коли йдуть танки, ми сидимо всі по погребах, ми виходимо тільки після і на перекличку всією вулицею. І ми чуємо все одно, хтось кричить: «Света, Сережа, Света, Сережа». Кажу, Сереж, кажу, наверно, щось сталося. Можливо, кажу, когось поранили. Можливо, кажу, кудись потрібно когось завести, кажу. І коли ми виходимо, я відкриваю погріб, а в нас уже дуже великим полум'ям горить криша. Ніхто не ходить на вулиці, це криша стріляє. Криша стріляє.
Коли ти виходиш з погреба і перед тобою е, вся, е, вся твоя жизнь, отак як кажуть на той момент, е, тупо йде попелом. І ви заходите в хату, а вона йде попелом, і ви просто не розумієте, що хватати. Ну, от, знаєте, в хаті згоріли фотографії, там відеосйомки скільки було, перші шаги.
Зараз повторить мої слова.
Серегу, понятно, що хазяїна, власника вже накрило, він вже не понімав. Ну, со- собралися чуть-чуть, секундочку так. Кажу, два виносить, два, вин... два односить. І ми таким образом почали.
І сусіди просто відкривають шкафи і просто так все викидають на одіяло. А дах горить, все це в диму.
Саша, син Сережі, він е, якраз вибігав з-під навеса і вистріл, а ми з Сережею забігли в хату. Я тільки питаю, що? Сережа каже, бери телевізор, я телевізор схватив, і тут бах, мої ноги в потолок, телевізор, слава Богу, що тяжелий, що мене не унесло з ним.
Чоловік забіг, відриває в прямому сенсі цього слова, відриває пральну машину, падає шланг, біжить вода, а я стою, кажу: Сережка, що ти робиш? Ламінат здується. А Сережа каже: Світ, підніми голову, криші вже нема. Ми не розуміли, що ми робили.
І тут стояла вішалка така, і на вішалці висіло там плаття, вона стоїть, перебирає. Це буду носити, це не буду.
Перебираю плаття, думаю, оце в квітні вдіну, оце в травні. Вітя каже, що ти робиш? А я кажу, та думаю, які ще плаття на роботу буду носити. Він хватає всю ту, всього того вішака і на вулицю бігом. Вітя виніс оцю картину. А я кажу: Вітя, я цю не люблю, винеси мені, будь ласка, іншу. І він мені оцю виніс. Я дуже сильно люблю оцю картину. Ліс, два лебеді і хатка маленька. Ну це, мабуть, якийсь символ. Ми з чоловіком два лебеді так і залишилися зараз. Останній раз уже, коли Вітя виносив телевізора, я ще взяла якісь подушки, Сережа ще щось там взяв. І так вийшло, що чоловік перший був уже на порозі, я за ним у веранді і Вітя за мною з телевізором. І тут розвертається танк навпроти, повністю дулом нам башню розвертає і повністю нам вцілить у голову.
Ну, башню розворачує так.
Я стою на його, дивлюсь круглими очима і кричу: хати вже нема, що тобі ще треба? І все одно вибух був. Але, мабуть, якісь сили все-таки над нами є, тому що в цей, в цей момент, коли снаряд пролітав, склалася криша, і снаряд пішов трошки вище. Якби, да, якби це зацепило, то я думаю, що наслідки були б зовсім інші.
Ну, це ми так думаємо.
А син в цей момент стояв, все це абсолютно бачив, коли стріляв танк, все. І коли ми вже вийшли, син вискочив до нас з сльозами на очах, почав обнімати. І каже, я думав, я вже сиротою залишився. Я думав, у мене папи і мами вже нема.
Гулять хоче, гулять хоче.
Іди, мала, сюди, іди. <laughs> Іди, моя математичка. Іди.
Коли ми з чоловіком облаштували оцю кімнатку, це господарська побудова, яку будував ще мій батько. Там знаходяться курочки, там чоловікове приладдя, всі інструменти. А тут ми облаштували трошки, дуже скромно. Там стоїть диван, холодильник, плита, щоб можна було хоча б якісь елементарні свої питання, сімейні, шкільні, робочі вирішити. Я сама, я сама, я сама. Кажу, ти знаєш, у нас на весіллі, отут через весь двір стояв шалаш, і на коврі висіли плакати, написані од руки, колись це було дуже давно. І на одному з них було написано «Смілим раю в шалаше». Так от я тепер на двісті відсотків розумію цю фразу, коли смілим раю в шалаше, коли дійсно моральна підтримка, коли тебе вранці пригорне, коли тебе розуміє, коли тебе підтримає, коли насварить, коли насварить.
Та ладно, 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 ладно. Я спас твою репутацию. Великая математичка моя.
Невелика, маленька.
Необъятная ты моя математичка.
Да. Да.
Теория вероятности.
Угу.
Оце ти.
Угу. Чому вчитель? Я думаю, особливо у мене це якесь було реально покликання, я так думаю. Чомусь у мене впевненість була в тому, що це моє, що я це зможу, а хто як не я. Ну, от такі думки були. А двадцять два роки. В двадцять два роки я прийшла після п'ятого курсу працювати молодим класним керівником. Одразу дали мені класне керівництво. тридцять п'ять учнів було в класі. Виховували вони мене, я їх. Але нічого, виросли достойні, достойне покоління виросло. Вони все життя їздять до мене на всі свята, на день народження, на восьме березня, на День учителя, вітають завжди. Але особливо зараз, коли я в такій скрутній ситуації опинилася, ви знаєте, оце зерно, яке ти сіяв, проросло.
Вони допомагають всім. Вони приїхали.
Святка, не плач.
Світлана Миколаївна, у вас немає холодильника, привезли. У мене в гаражі стоїть, привезли. Світлана Миколаївна, у вас немає пральної машинки. У мене в гаражі стоїть, привезли. Ті, хто навіть ще лишився в Бородянці, живуть, ніколи мімо не проїдуть. Завжди зайдуть, обов'язково запитають, як ви, що ви, що потрібно. І ти розумієш, що ти щось робив так, правильно, і ти на правильному шляху. Добрий день. Давід, привіт. Зараз у мене в класі є хлопчик, якого батько зараз на передовій. У мене в класі є хлопчик, батько якого в червні місяці загинув, в липні ми його поховали. Дякуючи їм, ми сьогодні проводимо урок. У мене у класі шість чоловік зруйновані будинки, квартири без нічого. Як казала у мене одна мама, з рюкзачком вийшли, каже, із квартири. От як цій дитині зараз? А ти мусиш своїм прикладом показувати. А я в такій самій ситуації.
Завдяки таким людям ми не зламні. І холодно, і вітер, і дощ. Все в неї вона там, в неї доска, в неї діти. Молодець, Світлана Миколаївна, що я, що я можу сказати?
І я думаю, що нам оця ситуація дає якусь подвійну силу для того, щоб ми виховали, ну, геть достойне покоління, ще з більшою силою, яке буде любити Україну, достойно її всюди представлять. І я думаю, у нас це вийде. А ну поверніть листочок оцього великого нашого зошита. І написано урок, е, називається «Корекція з теми натуральні числа». Це все про контрольну роботу. Тому, будь ласочка, ми від'єднуємося, а ви виконуєте оці вправи далі. Рада була чуть і бачить. Пока-пока.